От і при Богдані Хмельницькому Богдан Хмельницький вважав Україною там, де панувала українська мова. І коли ми дивимося карту там 18-го чи 19-го року, коли була карта України, може, найбільша, теж Україна була об'єднана по етнічних територіях, так же? Виходить, що етнічний чинник, він і чинник мови, і території, звичайно, вони дуже важливі і, напевно, визначальні, так же? Незважаючи ні на що, правильно я думаю?
Значить, я вам скажу так, ви праві. Значить, ну, розумієте, літературна українська мова тоді не була сформована. Значить, тоді говорили своїми, ну, своїми українськими діалектами.
О, це ж є ознака мови.
да, вона, Якщо говорити...
Діалектів є ознакою мови.
Це абсолютно ж не так. Ну, була ж українська поезія, українська барокова, українська поезія. Ну, це ж отакі книжки видавали.
Дивіться, дивіться, Дивіться.
15-й, 16-й.
Значить, я кажу про те, що українська мова, значить, мова, якою говорили на цій території, це мова Київської Русі. Літературну українську мову, з моєї точки зору, суб'єктивної, створив Тарас Григорович Шевченко.
Ні, ну ні,
Я бачив.
Давайте ми, вона почалася з Енеїди, з Павловського, з Куліша. Вона почалася
Все правильно, все правильно. Ну так це ні, дивіться.
абсолютно Ні, Вибачте, ви абсолютно праві.
Ми змістили акцент.
Ще раз, послухайте, про соборність. Послухайте. Дуже важливо, щоб було цікаво наступний раз, якби ви самі, бо ви компетентна людина і до фактів претензій нема. Трохи інший ракурс. Якби